Я амбасадорка покупки речей без примірки, зараз зекономлю вам багато коштів, тому що розкажу, що можна купувати без неї, а що краще не треба.
Треба.
Простенькі світерочки, приталені кофтинки ми купуємо. Особливо, якщо там написана тканина і є фото на моделі, плюс-мінус можна собі уявити, як вона буде виглядати на вас, і, скоріш за все, якщо відхилення буде, то воно буде не сильне.
Не.
Не купуємо різні асиметричні кофтинки, кофтинки з дивними візерунками, які мають сісти чітко по вашому тілу. Не купуємо все, що у нас з латексу, люрексу, тобто все, що має чітко сісти по вашій фігурі і підкреслити щось, а щось не підкреслити, асиметрично ми краще не купуємо. Навіть здавалось, кардиган, який має бути вільний, все одно має сидіти чітко по вашій фігурі для того, щоб виглядати гарно. Бачите, яка річ може статись? З свого досвіду можна сказати, що сміливо можна купувати різні маєчки, футболочки, тому що вони зазвичай сидять плюс-мінус однаково, не мають якихось дуже великих або дуже маленьких розмірів, тому ці речі можете купувати сміливо. А от штани!
Дівчата.
Дівчата, навіть не намагайтесь купувати цю річ без примірки, я вам серйозно вкажу, втратите не лише час і гроші, а ще й бляха нерви, коли воно приїде і буде сидіти як панталони. Навіть шорти не купуйте, я вам серйозно кажу.